Вийдеш на вулицю, пустка, ніде нікого нема. Можна цілий день нікого не побачити. Тут я живу з 73-го року.
А звідки сюди?
З Івано-Франківська область, Верховинський район, село Пробійнівка. Працювала дояркою, як приїхала. А чоловік трактористом був, але чоловік помер в 91-му році. Двоє діток. Саша, ну він живе тепер у агрономії Ніколаївської області. А дочка аж у Казахстані, як замуж вийшла, уїхала. Є один онук у дочки, та й один онук у сина. <laughs> Думала, що то грім гримить. І так у вікно видно, як з той кімнаті блискає. Думаю, це февраль, вже блискає, так грім гримить. Включаю телевізор і вже там прочитала строчку. Зайшли руські. Боже, колонами йшли, і танки. А що ж тут коло самої дороги? Я перебралась туди до сина, воно там на другій вулиці далі трохи. І ми так, там у сусідки погріб, дзвонять звідти з Красного, з Вавілова, що йде колона. Нам вже там сусідки дзвонить зять. Саша, бігом сюди, бо колона йде. Ми біжимо через город у погріб. Звісно, страшновато було. То були, привозили зразу хліб там у магазин у центрі, там, де ото <clears throat> контора була. Ну, контори вже нема, вже розгорнули там все. І ми прийшли, а там русські солдати. Ну, а ми ждемо вже, цей староста мав привезти хліб нам. Ну, і там одна спрашує, то русський, видно, що трошки такий пожилий, а то одна молодь була тут, ці русські. Та й спрашує їх, ви надовго до нас приїхали? А він каже, ну, ми приїхали вас освобождати від коричневих націоналістів. Кажемо, покажіть нам, де ті коричневі націоналісти, де ви їх тут бачите? <clears throat> Ну, у вас у владі. А ми кажемо, це ми вибирали нашу владу, люди вибирали. Тут вони по провулках кругом понаривали, у тих ямах сиділи. А тоді вже як наші зайшли, а їх відігнали на Максимовку, то вони як ішли, як тікали, там по тій вулиці, де син жив. Один несе ковра під пахою, другий подушки, третій одіяло. І пішли туди на Максимовку. Кажемо, ну якби отако, щоб їх там змолотити трохи. <laughs> А вже як звідти, як вони стали бити, вже як почався бой тут, то вони так оттуда лупили. То ми в погрібі сиділи там, отак від стінки аж відбивалися, як воно звідти били. Це зайшли наші сюди, по-моєму, 20 березня. І ми 21 березня якраз ці сусіди машиною в'їжджали, то я сина відправила на Ніколаїв. Кажу, ти їдь, а я вже тут з кимось другими поїду. І вже 22-го то я виїхала вже. Як я приїхала сюди, то так, ні криші не було. Отут все було в болоті, потолки попадали, вікон не було, діри, ласточки літали по хаті. І то я так приїхала якраз у 23-му році. У неділю я приїхала, якраз були гробки ото на кладбищі. Зайшла в хату, стала на порозі і не знаю, чи йти далі, чи ні. Все побито, все. Ну так, помаленьку тачкою вивозила всі коври, те все повивозила тачкою на мусорник. Ну, я вікна і входні двері, то у нас тут є, що, ну, ремонтує, то я йому заказала, він поміряв мені. І я за свої гроші купляла і вставила. А то вже є відновлення.